Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали. Такс. Такс. Угу. Подивимося подіям. Ще. Тілець, Діва, Козеріг з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. О, е, слухайте, непогано. Е, я от хотіла ще ці розкласти, щоб сказати. Дивіться, а на е, наступному тижні, значить, по-перше, у когось може бути омріяна поїздка, довгоочікувана поїздка, або звістка з приводу е, того, що ви поїдете, або е, того, що до вас приїдуть. Да? А якщо не, не стосується поїздки, то це здійснення якихось планів, намірів росту, можливо, це стосується роботи, да? От ви якось там в роботі якісно виросли, і про це вам повідомлять, да? Скажуть, от ви там класно відпрацювали там місяць, рік і взагалі, ну неважливо, да? От якісь такі е, гарні повідомлення з приводу росту, розвитку, поїздки, виконання якихось бажань, планів ваших задуманих і так далі. Да? Можливо, це те, чого ви давно вже чекали, те, про що ви давно думали, давно мріяли. Да? Друга частина тижня, якось так вже по-спокійному, да, відпочинок і так далі. Приємні переписки, можуть бути звістки, знову ж новини, якісь приємного такого характеру, ніжного, там любов і всяка така історія. Да? Далі, допомога фінансова, можливо, або також це може бути просто от баланс, да? Ви комусь допомогли, вам, вам допомагають. Можливо, потребувати буде хтось ваших, вашої допомоги в плані фінансів. Да? Також це може бути подарунки, ви комусь підготували подарунки, вам хтось подарує подарунки там, і так далі. Ну, тобто така досить приємна карта. Далі, дивіться, подіям. Тут точно так же, дивіться, бачите, пропозиція якась, да, якісь плани, от, що стосується роботи, як час прийшов. Знаєте, от мені здається, отак от, що те, чого ви чекали, те, чого ви хотіли. Скоріше, чим ви... Ух ти, в когось може бути дом. Причому, знаєте, час швидше прийшов, ніж ви собі очікували. Можливо, ви щось собі запланували там тиждень, два, три і так далі, да? Але воно час цей прийшов швидше, і вам якась неочікувана, знаєте, можливо, пропозиція. І от знову ж таки карта, о, дивіться, карта дороги, карта путешествий, вибора і так далі. Ну, прекрасний тиждень, я вважаю. Е, так, дивимось для кожного окремо. Поїхали, тілець.
Діва, Козеріг. Е, так, по итогу все хорошо. Значить, дивіться, тілець. Е, це вже виконуються ваші плани, вже виконуються ваші мрії, бажання і так далі, а якісь любовні похождення і так далі. Да? Е, Діва. Е, Діва щось може тормозити трошки ваші плани, да? Але тим не менш вони все одно е, збуваються. Розумієте? Е, якісь, можливо, там, знову ж таки, предложення можете отримати і так далі, але трошки пізніше, ніж ви собі плануєте. Або, можливо, ви комусь плануєте зробити пропозицію, да, але вам прийдеться трошки відтягнути цей момент. Але е, так чи інакше, це у нас е, все, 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 всі ваші плани здійсняться, не переживайте. Не переживайте, це тимчасове явище. явище. Козеріг. Тоже, можливо, якісь застої були новий, на новий, як би вам сказати, в новий період, новий етап якийсь, да, ви заступаєте, і воно якось так тяжко, важко, і от прям, як будто дуже, дуже, дуже повільно. Але не переживайте, знову ж таки, все у вас буде. Все у вас буде. Просто треба трошки почекати. На все добре, па-па.